Дівчата і хлопці, сьогодні ви дізнаєтеся, чому Кену насправді не потрібна була любов Барбі і як йому все ж вдалося відростити геніталії.
Тобто побороти свій психічний розлад. А ви що подумали? Це відео про Кена і про його залежний розлад особистості.
Так, я теж не змогла пропустити цю маркетингову шуміху навколо цього рожевого фільму і пішла подивитися на ідеал мого дитинства в кіно. Але незважаючи на всю приголомшливу красу Марго Роббі, вся моя увага була прикута до її бойфренда Кена, а саме до психічного розладу цього мужчини. У Кена чітко виражений залежний розлад особистості, від якого він дуже страждає. Цей розлад не дає йому бути щасливим навіть в ідеальному пластиковому світі Барбіленду, де завжди світить сонце і нема придурка сусіда. На початку фільму ми можемо чітко відслідкувати всі ознаки цього розладу у Кена. Це низька самооцінка, постійна тривожність, надмірна потреба у схваленні та увазі, відчуття недостатності, недостойності, а також неспроможність виразити свої справжні думки та бажання через страх бути покинутим Барбі. Люди з залежним розладом особистості – це такі абсолютно несамостійні, не пристосовані до життя люди, дорослі діти, які психологічно і дуже часто матеріально залежать від свого партнера. Вони не тільки в відносинах, вони ще й по життю займають таку пасивну, покірну позицію. Куди вітер подує, туди я піду. Вони не мають ніяких захоплень, у них дуже обмежене коло спілкування, або його взагалі немає. Вони або абсолютно не вміють заробляти гроші, або не вміють заробляти їх в достатній кількості, щоб жити нормально, самостійно. І, по суті, така людина живе думками і справами свого партнера, повністю зливається з його життям. І саме сумне в цій історії, що ці люди абсолютно впевнені в тому, що вони є повним непотребом, такою маленькою, неповноцінною людиною, яку можна замінити просто от будь-ким. Через це вони постійно знаходяться в такому тривожному стані, заздрять всім навколо. Їм здається, що весь світ вміє щось робити, а вони ні. Займаються тотальним психологічним катуванням самого себе.
Чому Кен став такий? Чому взагалі люди такими стають? Якби Кен був людиною, то можна було б припустити, що в його дитинстві була дуже сильна, авторитарна мати, яка проявляла над ним надмірний контроль, гіперопіку по відношенню до Кена, вирішувала навіть найпростіші задачі, тобто як йому сидіти, як йому вдягатися, що йому їсти, куди йому ходити, з ким дружити, з ким не дружити, з ким зустрічатися, не зустрічатися. Контроль всіх сфер життя. І тільки тоді, коли він відповідав її очікуванням, він міг получити ту жадану материнську любов. Таким чином, справжні власні потреби та бажання Кена були підкорені і витіснені бажаннями матері. І саме це спричинило у Кена розвиток його залежного розладу особистості. Тобто Кен – це така дуже ніжна кімнатна рослинка, мамина квіточка, яка повністю залежить від дорослого і в дорослому житті шукає собі такого ж самого партнера. І цим сильним нарцисичним партнером стає Барбі. Але ми бачимо, що між Кеном і Барбі немає якихось таких романтичних стосунків. Їхні відносини повністю копіюють стосунки між ним і його матір'ю. Тобто у Кена виник материнський перенос на Барбі. Але не отримуючи взаємної любові від Барбі, Кен дуже страждає. А сама думка про те, що Барбі може в будь-який момент обрати другого Кена, і це місце за ним не закріплене, вганяє його просто в тотальний стан постійної тривожності. І саме це робить його, мабуть, самою нещасною істотою Барбіленду. Якщо не враховувати Алана, що він взагалі там робить? Хто це такий? Як би це дивно не звучало, але для Кена такі умови були терпимими. Тобто він страждав, але страждав стабільно. Його роль аксесуара, сумочки для Барбі – це була його зона комфорту. За весь цей час, який він жив в Барбіленді, не було ні одного такого переломного моменту, який би його підштовхнув до виходу з цієї психологічної пастки. І ось цей момент, коли Барбі сідає в свій Барбі-мобіль і збирається їхати вже в реальний світ, Кен переживає свій перший надпотужний стрес від усвідомлення того, що зараз разом з Барбі зникне його ідентичність, зникнуть сенси його існування. Адже він – це пряме відзеркалення бажань Барбі. Без неї він в прямому сенсі втрачає себе. І саме цей екзистенційний страх спонукає його боягузливо сховатися на задньому сидінні барбімобіля, лиш би не втратити самого себе. До речі, реакція Барбі, коли вона побачила Кена на задньому сидінні, настільки класно відображає те, як у відносинах партнер ставиться до людини з залежним розладом особистості, що на цьому моменті я просто скажу, що це найкраща психологічна драма року. Коли вона бачить Кена на задньому сидінні, вона каже, що ти не можеш зі мною піти, бо ти мене будеш затримувати. Тобто вона бачить в нього ніякого не чоловіка, вона бачить в ньому тягар. Вона з ним відчуває себе обтяженою. Знаєте, це як жінка, якій прийшлося взяти на роботу дитину. Причому на роботу, з якої тебе хочуть звільнити. Коли Кен опиняється в реальному світі, то перше, що з ним стається, це абсолютно фантастична увага до його зовнішності. І це абсолютно ніяк не стикувалося з тим образом і уявленням про себе, яке він мав в Барбіленді. Тому що там його розуму, його краси, його харизми завжди було недостатньо. Просто для уваги. А тут одного його загорілого торсу хватило. Він це ще не зрозумів, але ми знаємо, що це був перший крок до подолання його залежного розладу особистості. І цей крок називається заперечення основних глибинних переконань про самого себе, про навколишній світ і про інших людей. Кен з умов, де його завжди вважали таким другорядним, незначущим, таким, що якщо він зникне, то його зникнення помітять десь на день третій, попадає у світ, де просто на пустому місці до нього проявляють інтерес. Вперше в своєму житті він відчуває себе навіть краще за Барбі, яка в цей момент навпаки переживає руйнування своїх представлень про себе як про ідеальну істоту. Але навіть тут Кен пояснює увагу і повагу від людей Не тому, що він такий красивий, чи він розумний, чи ще щось таке, а тому, що він чоловік. Тобто навіть тут він не може повірити, що це пов'язано конкретно з ним, з його особистими якостями. Це не зв'язано з гендером. Саме тому він і запровадив патріархат в Барбіленді, тому що це здавалося для нього єдиним шляхом отримати ту увагу і повагу, мати право займатися тим, чим він хоче, і виглядати так, як він хоче. Сам переворот в Барбіленді показує, що Кен виріс. Він вже не знаходиться в позиції дитини, він зараз на стадії такого бунтуючого підлітка, який вже вимагає до себе не уваги, а поваги до того, ким він є, до своєї особистості і до своїх захоплень. У фільмі не показали той шлях пошуку своїх захоплень, стилю у Кена, але ми можемо побачити, що він був в той час, коли Барбі була у від'їзді. Тому що коли вона приїхала, ми вже побачили зовсім іншого Кена. Він вже не носить рожевий, йому подобається одяг з бахромою. Він змінив зачіску і знає, що його захоплення – це коні. І навіть в пісні Кена, коли він співає цей мюзикл, він каже, що всюди він міг би бути десяточкою. Тобто він вже знає, що він щось вартий. Навіть не щось, а десяточка. Це ого-го він вміє і ого-го він вартий. В нього пройшов етап пошуку своїх інтересів, дослідження. І причому воно має бути самостійне, як пройшло і в Кена. Ми бачимо, що він вже сформував свою ідентичність, але незакритим залишається одне питання – чи готова відпустити його Барбі? Любов Барбі – це як такі маленькі незакриті двері, через які можна вернутися в той старий спосіб життя аксесуара для Барбі. Такий комфортний, такий, який Кен дуже добре знає. Але тут Барбі робить крок, який можна назвати ще одним важливим елементом подолання залежного розладу особистості. Вона не ведеться. Не ведеться на його сльози, на його істерики, на його пісні. Вона не йде проти самої себе і каже йому, що вона його не любить, що він мусить продовжити цей шлях сам, як окрема, як повноцінна особистість. Вона йому наголошує на те, наскільки особливим, наскільки цінним і наскільки індивідуальним і довершеним він є. Таким чином, вона йому закриває цю дорогу назад. Все, вертатись нема куди. Єдине, що йому залишається, це завершити формування своєї індивідуальності, завершити формування особистості і продовжити свій життєвий шлях вже без допомоги дорослого і без залежного розладу особистості.
Дякую, що завітали на мій канал. І якщо вам цікава тема психології в такому форматі чи будь-якому іншому форматі, можете написати в коментарях, то підписуйтесь, і ми будемо бачити з вами частіше.
Something in my brain causes stress. So come on, make me feel different.